Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і е, на часі наша рубрика е, по п'ятницям о двадцятій годині е, «Сімейка Адамсів». Ми її так назвали, мені ця назва подобається, і тут ми розглядаємо світовий уряд, міровоє правітєльство, сімейку, як хочете, ті, які керують світом. Хто хоче знати більше, цікавтеся самі. У нас вже, здається, сорок сьомий номер. Якщо я не помиляюсь, здається, в сорок третьому є трошки про сімейку. Зараз ви запитуєте. Я вас попросила дві неділі вже назад, чи вже три навіть, <clears throat> накидати. Цікавлять, які ваші запитання. І тут багато запитуєте про Швейцарію. Дуже багато м- хтось запитує про плоску землю, хтось запитує про м- Україну. Мої дорогенькі, всі запитання е, шукайте вже, ми вже це проходили. сорок шість відео вийшло. А сьогодні ми подивимося наступне ваше питання. Давайте ще раз. Ще раз, бо ми, здається, ми вже це розглядали, але ми так, по шуріку пройдемося. Спитайте, будь ласка, чи знищення нашої мови через Московію і зробити нас росіянами йде від сімейки? Так, це від сімейки, ми вже це розглядали. Чи заселення наших земель в минулому росіянами, євреями діло рук сімейки, щоб каламутити воду на нашій землі? Теж так. А ще по астрології Швейцарія і Україна під знаком Тельця. Це означає багато природних ресурсів, співу, співучість, краса і тому подібне. І тащимо все додому. Я не буду все читати, бо багато. Там і дуже багато людей теж свої коментарі залишили. Ось, дивіться, це все є, ми вже це розбирали. Хтось запитує, навіть таке питання було. Ну, я взагалі, але, правда, не під цим постом. Ну, я була в шоці. Перевірте зону пробуждення. Чесно. Картами зону пробуждення перевіряти. Давайте зробимо краще е, сеанс.
Дивіться, що випадає. Людина, яка не при чому, отаке питає. Зробіть розклад на зону пробуждення. Зона пробуждення – це дійсно відкривають правду. А ви, ви розумієте, що правду відкрити, як вона є, все рівно кожна людина, кожна душа, кожна есенція бачить це все по-своєму. Кожний, як вони їх називають, телепат. Кожний телепат бачить це все по-своєму і відчуває. Ось. Тому це не так легко ту інформацію підняти. І так, давайте тоді подивимося ще раз Швейцарію. І так, Швейцарія – це дійсно місце проживання сімейки. В принципі, ви знаєте, там у них таке враження, ну, проживання не зовсім. Не всі. Не всі. Там концентрація йде. Концентрація їхнього бізнесу, концентрація їхнього управління. Це є центр. Ось як я це бачу. Це є центр. Звідки йдуть всі дороги. Центр, де все вирішується і, знаєте, як розходяться. Як столиця сімейки. Давайте отак назвемо. Столиця сімейки. Ось. Ось що я бачу. Всі рішення приймаються тут. Засідання, голова. Все там є. Ось, якось так. Давайте за Росію. Чи дійсно створили нам такого конкурента? Ні, так не буду питати. Так не буду. Чому Україна? Теж не буду питати. Дорогенькі мої, трошки включайте голову, хто таке питає. Тож і так все логічно видно, все на поверхні. Так. Дивіться. Давайте. Навіть не знаю, що ще подивитися. Давайте якесь інше питання, бо ну, от чомусь мені, знаєте, це настільки все м, на поверхні, настільки все логічно зрозуміло, чому Швейцарію не трогають, чому трогають Україну.
Чим займаються українці? Ви подивіться на людей. Їм плівать, що у них Зеленський. Їм важливо, що він бо не втік. За ним всі охотяться. От піарщик, от, розумієте? І ви хочете сказати того, того, а от того, того, що не думаємо своєю головою. Відколи існує Україна? Україна давно існує. Але, дивіться, ось, ось по історії, візьміть, пробіжіться по історії. Постійно е, шукаємо собі за морем. Е, до речі, е, ці, е, їх назву кацапами, теж шукають постійно за морем. От, от приїде німець, він наведе порядок. От приїде ще хтось, наведе порядок. От, от відверто. Так, не буду я це розбирати з Швейцарією, тут і так все понятно. Я вже казала, ми робили розклад. Євреї не керують світом. Ні. Ватикан, євреї – це є слуги, військові, як сказати, знаєте, от як мурашник. Візьміть мурашник. Маточка, да? Це є Швейцарія. Ось, ось це вони. А в них ось ці підлеглі, ці всі, які виконують роботу, от їхні бригади, оті, що розпространяються, це все євреї, Ватикан, релігія, брехня про земну кулю. Ну ви подивіться, хоч десь в лабораторіях роблять же стільки випробувань. Чому вода тримається на кульки? Скажіть, будь ласка, немає такої. Це, це настільки от очевидно. Не може бути куля земля і щоб вода трималася на ній. Не є це. Це вже доказано, є науч, научні. Е, просто, ви знаєте, їх зразу затюкують, тому що сім'ї вигідно тримати баранів в уздечки, щоб вони вірили, що вони можуть обійти навколо землі, об'їхати і тому подібне. Так, давайте слідуче питання, щоб я не розтрачалася. Так, зараз ми подивимося. На жаль, ви позадавали питання, які не стосуються сімейки взагалі, я ж просила. Давайте подивимося. Дивіться, плани сімейки. Трошки сьогодні буде довше відео, але давайте зробимо хоч одне толкове питання. І так, ем, Плани сімейки по материкам. Європа, Азія, Австралія, Антарктида, Арктика, Північна. Які плани на майбутнє по кожному з них? Яку цінність для них вони відображають? За кількістю ресурсів. Бажана кількість людей на них більше або зменшити. А, дивіться, давайте ще раз про клімат. Оце все, що озонові діри. Давайте краще про це. Тому що задають кожного разу. Ви, як приходите на цей канал, вам це цікаво. Шукайте, є плей, плейліст або папочка з сімейкою Адамсів. Там все є, що ми вже робили. Потім, коли ви це все передивилися, і вам, у вас криша не поїхала, вам це відгукується і реальність, тоді запитайте ваші питання. Ось, а не коли ви прийшли і ой, какой бред. Не бред, це наш клуб. Кому не подобається, не дивіться. Я ж не йду, не дивлюся, хто мені не подобається. Людина сама по собі шукає собі на одне місце приключень. Давайте краще подивимося, навіщо вони, чому? Ось клімат ми теж вже дивилися. Чому зараз, ось у нас зараз похолодало, хоча кажуть, що жара-жара. Я не бачу жари. У нас вже минулого року ще була жара тут, так? Але цього року таке холодне літо і дощове. Про що це говорить? Що навпаки, ми вже говорили про це, що коли ми, ми робили розклад, коли зменшується населення, душі піднімаються, з, тобто не е, народжені тут, дестабілізація, вони, ось ці всі катаклізми, що зараз відбуваються, звичайно, там і е, ці, як їх, е, випробування під землею, і Китай, і всі, всі країни, і Америка робить, всі вони роблять ці випробування, це теж е, впливає. Вони і в лапках і космос іслідують, теж це все впливає на клімат. Але те, що душі, а, дивіться, скільки тільки у нас під час війни загинуло. Скільки загинуло минулого року, чи коли от був у землетрус у Туреччині, здається, сорок тисяч. Люди добрі, це, розумієте, яка це велика дестабілізація для землі. Бо земля, вона має, ми вже про це говорили, і в, сімей, в зоні пробуждення, і ми розклад робили, що земля, вона розширюється, вона не кругла, вона плоска, і вона розширюється від кількості населення. Не може бути перенаселення на землі, тому що земля розширяється. Оце і йде все природньо. Ви, якщо ви це не розумієте, це не для вас туди цей, цей розклад. Давайте подивимося.
І так, і так, дійсно іде зараз земля до зменшення. І оці всі катаклізми, оці всі дощі. У нас, наприклад, тут потічок, прямо от під хатою тече потічок, він розлився, скоро до хати дойде. Розумієте, так тече вода. У нас, не знаю, цей рік, що робиться. Дуже багато води. І так, і так, пов'язаний оці е, катаклізми саме з е, покиненням есенцій землі, помирання швидкого, різкого. Давайте ось це питання краще розглянемо. Да, сімейка, от, от їм потрібна дестабілізація, розумієте? Вони на цьому заробляють гроші. Коли люди плачуть, коли люди, ем, вони ж живуть на низьких частотах, ви повинні це розуміти. У них свої страхи, да, у них бабло є, ну і толку з того. Вони, по-перше, не вільні, а вони, по-перше, ще раз, вони не вільні, по-друге, вони страхи мають, свої, як це сказати, ну, це такі, така цікава тема, і ми про це постійно говоримо. Хоч бери, відкривай клуб, щоб з вами напряму спілкуватися на цю тему. Але хто хоче, той знайде інформацію. І так, бачите, ось ці всі катаклізми, це все плани цієї сімейки. Сімейка – це маленьке коло людей, які керують. Ми вже про це говорили. Ось. І вони, це все, це все їхнє. Це все вони вираховують. У них є вчені, у них є науковці, у них є все. Е, як би вам сказати, але вони втратили, ми теж про це говорили, вони втратили. Е, вони мають, до речі, дуже багато документів з минулого, я маю на увазі, ще з часів Атлантиди в них є. Ось, вони ж якраз вони і є виходцями з Атлантиди. Вони знали, вони підготували це все, вони це все організували і втікли відти. Розумієте? Ось. І, виходить, я розклада майже не робила сьогодні. Ось. І е, що ще вам сказати? Я просто роблю сьогодні, я боюсь, що відео не загрузиться. У мене дуже поганий інтернет останній. Ну, взагалі, відколи от... До... Завжди поганий інтернет, коли довгі відео. Ось якось так, мої дорогенькі. Це все план сімейки. Інакше вони не можуть керувати. Коли чим більше людей, тим чим більша земля розширюється, тим, тим їм важче керувати. А їм треба керувати, їм потрібні ресурси. Люди, якщо помирають, ресурси лишаються. Тому що ви розумієте, що цей оборот, дивіться, як е, е, ці, як їх, податки. Е, людина працювала все життя.
Так? Віддає своїм дітям ту хату. Ті діти переписують ще кудись. Оці гроші по тисячу разів вони, це все їм іде туди. Розумієте? Люди помирають, е, іде, переходить у, у різні фонди, якими вони керують, за ниточки дьоргають. Е, це все збирання бабла. Вони вже настільки напхані. Ми говорили десь більше дев'яноста відсотків, я зараз точно не згадаю, всіх ресурсів, багатств належить сімейки. Якось так. І вони живуть собі припіваючи. Припіваючи. Давайте краще запитаємо, от під кінець. Чи буде колись у людей можливість здихатися сімейки? Давайте просто це запитаємо. Або їхню владу хоча б трошки е, применшити. Ну, ви знаєте, по-перше, по-перше, е, чому? Скажу відверто, скоріше за все, ні. Зменшити, можливо, вдасться. Зменшити. Але ви розумієте, що коли у людини є якась ціль, вона не здається, вона передає цю ціль, вона, ви знаєте, це ж егрегор. Егрегорні е, речі, вони шукають один одного, вони знову відтворяться. Бачите, дивіться, от їхні гроші, допустимо, це все, що вони набагачення, да? Ось руйнація. Що карти показують? Те, що вони в лапках напрацювали, так? Знищення. Залишиться навіть одна людина з цієї сімейки. Вони все рівно, бачите, ідуть далі подорожувати. Вони не розчаровані. Це карта розчарування, тобто втрата всього. Вони не можуть все втратити. Вони мають, ну, неможливо. Неможливо. Я не бачу, що тут можливо. Давайте туди інше запитання. Якщо буде перезапуск землі, так? Нашої землі. Якщо буде перезапуск, так? Ось все знову вимре, і через дуже багато тисячі років, можливо, і мільйон, знову з'явиться життя. Не питайте, як воно з'явиться, все є у, сім... у цій, у зоні пробуждення. Я не буду тут розповідати, як це все робиться. Е, і так, чи можна туди здихаємося сімейки?
М-м. М-м. Ні. Ні. Зараз скажу чому. Тому що, ще раз, егрегор неможливо знищити. Егрегор залишиться. Ось він лишиться, так? І ви тільки люди появляться тут, він, е, як сказати, отой, що себе Богом називає, нехай буде так, так? Він був так само на землі, як ми всі, але він зрозумів дуже-дуже зразу, що е, не обов'язково дуже сильно працювати, можна і так, за дурняк. Є ж такі люди, є такі люди, ось. Хитрожопий, ось так, ось так я скажу. Він сидить там десь на облачкові. І як я тут бачу, навіть всі прийдуть, він все рівно знайде тих людей, ті, ті душі, вони потім же ж прийдуть, так? І все почнеться спочатку. Ось все спочатку. Да, можливо, перший період буде дуже хорошо, якихось пару мільйонів років, але все рівно поступово це все буде. Від цього ми не зможемо, як сказати, повністю, ну, неможливо. М-м. Неможливо, тому що е, всі есенції різні. Кожний має своє якесь бажання, прийде страх, прийде ще щось. Це треба просто, мої дорогенькі, розслаблятися, нейтральними бути, плювати на ту сімейку, е, не, не, не вірити у це. Я вже про це говорила. Жити на природі. Десь я робила відео, здається, декілька днів тому про, або сьогодні, здається, сьогодні вийде про кактусалізацію, про ці штрикалки. Ось. Там теж розслабитись, жити на природі, тому що ось страх вже це все породжує. Любий страх породжує, сімейку робить сильніший. Ось як. Ось як це все робиться. На жаль, так воно є, а, але е, люди, які е, вільні, які нейтральні, які не заморачуються, е, ними неможливо керувати. Але вони все рівно, бачите, виходять, виходять. І вийшли, і знову в страхи, і знову маніпуляції, і знову це все. Це все, е, мої дорогенькі, постійно, постійно отакий от, отакий круговорот. Ось так, мої любі. Тож, кожний вибирає собі ігру, яку хоче. Ми цю ігру вибрали разом. Колись давно. І завертілося. Заігралися всі разом. Гаразд, мої любі, я сподіваюся, хоч трошки. Напишіть мені в коментарях, хто додивився до кінця. Хоч трошки я щось вам дала цікавого ем, через ці розклади, через це відкрили, відкрилися вам, можливо, очі.
Ну, я бачу, в принципі, що однодумців багато. Я не хочу, мені не потрібні якісь рейтинги, мені не потрібні популярність. Мені просто я хочу спілкуватися з однодумцями. Все, хто на моїй хвилі, залишайтеся з нами. І далі буде продовження. Гаразд, мої любі, бережіть себе. У нас все ще йде війна. Ось, і а, це, до речі, щоб ви розуміли, що це все йде до Третьої світової війни. Інакшого не може бути, тому що Європа довго мовчала. Щасти вам, мої любі, бережіть себе. Разом до перемоги і продовжуємо нашу рубрику. Бережіть себе, мої любі.